Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Одного разу американський дипломат Генрі Кісінджер обдзвонював усіх своїх європейських колег, аби дізнатися їхній погляд на якесь важливе питання. Знесилений і втомлений, він запитав свого помічника, коли ж нарешті буде достатньо зробити лише один телефонний дзвінок, щоб дізнатися про спільну думку європейців. Кісінджер і не здогадувався, що ще за свого життя його риторичне питання стане схожим на дійсність. Привіт! Мене звуть Богдан Грушецький, я викладач історії та міжнародних відносин. Сьогодні ми говоримо про європейську інтеграцію і її головний результат – Європейський Союз. Та для того, щоб зрозуміти їх сенс, перенесемося назад, у середину двадцятого століття. Уяви собі, на дворі тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Світ тільки оговтався від жахіть Другої світової війни, Європа поруйнована, а її мешканці ледь-ледь животіють. Розпач людей – найкращий ґрунт для появи реваншистських ідей. Німеччина поділена на окупаційні зони та не існує як держава. Але рано чи пізно союзникам доведеться передати управління в руки самих німців. Яку владу вони оберуть? Чи не повторяться події тисяча дев'ятсот тридцять третього року, що відкрили шлях нацистам до тоталітарного панування? А на сході континенту зміцнює свій вплив Совєтський Союз. Комуністичні диктатури вже прийшли до влади в Болгарії, Югославії, Албанії. На черзі решта держав Центрально-Східної Європи. Вже закладені підвалини для холодної війни. Наміри Ес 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 Ер з його риторикою про неминуче протистояння капіталізму і комунізму незрозумілі. Чи можуть знесилені країни Західної Європи протистояти совєтській загрозі, залишається незрозумілим. Аж голова йде обертом. Як вирішити усі ці різнопланові та непов'язані між собою проблеми? Чи існує для цього універсальна панацея? Так, невтомний Вінстон Черчилль впевнений у цьому. Один із авторів перемоги над нацистською Німеччиною вже пішов з посади британського прем'єр-міністра та має час застосовувати свій колосальний досвід на загальне благо. Лиш нещодавно у своїй фултонській промові він розкрив очі вільним західним суспільствам на совєтську загрозу зі Сходу. Минуло кілька місяців, і він виступає у швейцарському місті Цюрих з не менш важливим закликом до всеєвропейського єднання. Ми повинні продовжувати збирати і об'єднувати тих, хто хоче і може, говорить він. Результатом такого об'єднання мають стати ні багато ні мало Сполучені Штати Європи.
Слова Черчилля викликали фурор і справжній ентузіазм у народів Європи. Почали створюватися масові рухи за об'єднану Європу. Ідея, яка колись здавалася утопією, нарешті набувала загальної підтримки. Єдиний континент без бар'єрів вбачався запорукою подальшого миру та процвітання. Але ще не до кінця було зрозуміло, як же має відбутися це об'єднання. Концепція Сполучених Штатів Європи надзвичайно листила американцям, оскільки робила їхню країну зразком для наслідування. Тож вони одразу ж доклали зусилля, аби допомогти європейцям реалізувати цей проект. У відомому плані Маршалла вони не лише надали колосальну матеріальну допомогу країнам Європи, але й передбачили поступове зниження митних бар'єрів між ними. Законодавство в економічній сфері було уніфіковане та сприяло розвитку вільних ринкових відносин і чесної конкуренції. Європейці навіть створили першу за свою історію спільну організацію, яка координувала розподіл американської допомоги – Організацію європейського економічного співробітництва. Тож саме завдяки США був отриманий перший досвід співпраці, який ще надзвичайно знадобиться у майбутньому. Перші успіхи вселили оптимізм європейським лідерам. Прийшла черга французів сказати своє вагоме слово та розпочати примирення з традиційним суперником Німеччиною. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року міністр закордонних справ Франції Робер Шуман виступив з несподіваною пропозицією передати сталеливарну та вугледобувну галузі Франції та Німеччини під спільне управління об'єднаного наднаціонального органу. Чому саме ці сфери, спитаєте ви? Та тому, що саме вони складали основу воєнної могутності кожної з держав. Від волі урядів залежало перетворити тонни сталі на пральні машинки чи на важкі танки. Європу не вдасться створити одразу або ж відповідно до єдиної схеми. Натомість потрібні конкретні досягнення, які призведуть до вироблення справжньої солідарності, підкреслював Шуман. Цей принцип рухатися малими, але впевненими кроками вперед до успіху став головною ознакою європейської інтеграції. Інтеграції як процесу поєднання окремих країн в єдине ціле. дев'яте травня п'ятдесятого року стало точкою відліку цього процесу. дев'яте травня відтоді стали відзначати як День Європи.
Ідеї Шумана гаряче підтримав тодішній західнонімецький канцлер Конрад Аденауер. Франція та Федеративна Республіка Німеччина закликали приєднуватися до реалізації проєкту всі країни Європи. Але відгук він знайшов далеко не в усіх. Комуністичні уряди Східної Європи навіть не розглядали такої можливості. Британія боялася втратити зв'язки зі своїми колоніальними володіннями, як колишніми, так і чинними. Навіть єврооптиміст Черчилль не уявляв свою країну частиною єдиної Європи. Інші держави, наприклад, Швейцарія, Австрія та Фінляндія, непокоїлися, що участь в інтеграції поставить під сумнів їхній нейтральний статус. Тому ядро європейської інтеграції склали шість країн. З одного боку, це були три економічні гіганти – Франція, Німеччина й Італія. З іншого боку, три менш потужні, але не менш економічно розвинені держави Бенілюксу – Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Цей склад дійових осіб був незмінним протягом наступних двадцяти років. Саме завдяки зусиллям цієї шістки країн були закладені організаційні підвалини єдиної Європи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, згідно з планом Шумана, утворилася Європейська спільнота вугілля та сталі. Дуже скоро цей проєкт показав свою ефективність, тож через шість років принципи спільного наднаціонального управління поширилися на всі сфери економіки. Так з'явилися Європейське економічне співтовариство та Європейська спільнота з атомної енергії. В межах цих трьох об'єднань були ліквідовані митні бар'єри та почалася спільна політика на світових ринках. Завдяки більшій відкритості та свободі повоєнні негаразди були остаточно подолані, економіка шести країн процвітала, а громадяни ставали все більш забезпеченими. Успіх європейської інтеграції змусив інші країни Європи уважніше придивитися, чи не варто їм теж приєднатися. Британія, що переживала не найкращі часи в економіці, зітхнувши, долучилася до європейських організацій на початку сімдесятих років. Але весь час зберігала свою окрему думку. Ні про яке поглиблення європейської інтеграції не може й мовитися. Вона має залишитися на теперішньому рівні. Ось такий він, британський консерватизм. В цьому полягають і причини Брекситу. Бо ж дивним є не те, що Британія вийде зі складу Є С, а те, що вона взагалі там перебувала майже півстоліття. Як бачимо, об'єднати окремі країни в єдине ціле – справа нелегка. Завжди знайдуться ті, що будуть незадоволені якимось рішенням. Тому перші сорок років свого існування європейські спільноти існували в майже незмінному вигляді, а інтеграція проводилася дуже повільно й обережно.
Але ж загальний ефект від інтеграції виявився позитивним для всіх країн-учасниць. Це їх зацікавлювало у поглибленні співробітництва. Оптимізму додало й завершення холодної війни на межі вісімдесятих-дев'яностих років. Після падіння Берлінської стіни відбулося об'єднання Німеччини. Цей досвід надихнув держави Європи на подальше зближення. Кропітка підготовча робота завершилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Саме цього року набув чинності Маастрихтський договір, що проголосив створення Європейського Союзу. Так-так, саме цього Євросоюзу, членом якого невдовзі має стати Україна. Європейський Союз був вже не просто міжнародною організацією. За деякими своїми рисами він став нагадувати федеративне об'єднання держав. У нього навіть з'явилися свої символи – прапор і гімн. ЄС насамперед об'єднав співтовариства та проєкти, що вже існували, зокрема три інтеграційні спільноти в економічній сфері. Але це вже була співпраця на абсолютно новому рівні. Відтепер на всьому його просторі могли вільно пересуватися як люди, так і товари, і капітали. Іспанець міг переїхати до Бельгії та влаштуватися там на роботу. Грецькі оливки без будь-яких обмежень завозили та продавали у Франції. Кордони між державами стиралися, а про митний контроль всередині Європи всі просто забули. Згодом стали непотрібними пункти обміну валют. Замість німецької марки, французького франка чи італійської ліри з'явилася загальноєвропейська валюта євро. Але не лише економіка ставала спільною. Спільними мали й стати зовнішня політика та політика безпеки. Цей напрям був найбільш чутливий для держав-членів, адже кожна з них захищала власні національні інтереси на міжнародній арені. Однак у складі Євросоюзу мали бути захищені інтереси всієї спільноти. Саме завдяки такому підходу Євросоюз зміг швидко сформулювати спільну відповідь на російську агресію проти України у дві тисячі двадцять другому році, коли запровадив санкції проти агресора та надав нашій державі потужну фінансову допомогу. До слова, програми тренування українських військових у країнах Європи та закупівля ними боєприпасів для Зе Се У – це теж досягнення спільної зовнішньої політики. З початком двадцять першого століття число країн-учасниць ЄС збільшилося удвічі. Членами організації стали країни Центрально-Східної Європи – Польща, Чехія, Румунія, Хорватія і багато інших. Залізна завіса часів Холодної війни остаточно перестала існувати. Але ж скільки ще сил і часу знадобиться витратити, аби подолати соціально-економічні нерівності між Заходом і Сходом континенту?
Наразі Євросоюз складається з двадцяти семи держав. Він і сам стає все більш схожий на державу. Має свої органи влади. Європарламент приймає закони та бюджет. Єврокомісія, як загальноєвропейський уряд, реалізує їх на практиці. Суд Європейського Союзу стежить за дотриманням належних правил. Є й посада голови Європейської ради, аналог посади президента. Або верховний представник ЄС, це як міністр закордонних справ. Наведу лише кілька цифр, щоб показати роль ЄС як одного зі світових лідерів. У Союзі проживає близько півмільярда населення, більше лише у Китаї та Індії. Також ЄС – це друга за розміром світова економіка, після США, звісно, які утримують пальму першості вже понад сто років. А ще в ЄС високий показник рівня життя. За цим параметром європейців змогли обійти хіба що такі невеличкі динамічні держави, як Сінгапур і Катар, або ж такі світові гіганти, як США та Велика Британія. А чи може Україна стати членом такого успішного об'єднання країн? Так, не лише може, але й зобов'язана. Адже членство в Євросоюзі закріплене в нашій Конституції як головний зовнішньополітичний пріоритет. Україна відповідає трьом базовим критеріям: географічно розташована в Європі, зміцнила демократичний лад, має вільну ринкову економіку. Крім того, ще дві тисячі чотирнадцятого року Україна та ЄС уклали угоду про асоціацію, а отже європейський ринок став відкритий для українських товарів, а ми – до запровадження європейських принципів і стандартів. Без України Європа не зможе стати по-справжньому єдиною. І з цим усвідомленням Євросоюз у червні дві тисячі двадцять другого року надав нашій країні статус кандидата на членство. Попереду ще багато роботи – провести переговори, розробити й ухвалити нові закони, запровадити європейські стандарти якості. Це потрібно не для того, щоб відтягнути вступ, а для того, щоб краще підготувати Україну до умов перебування в ЄС. Варто пам'ятати, що членство в ЄС не є панацеєю від усіх проблем нашого суспільства. Безумовно, спільні проєкти нададуть українській економіці, науці, освіті нового поштовху. Але саме від тебе і від кожного українця залежатиме, який зміст буде закладено в ці проєкти, наскільки розумно та з користю будуть витрачені європейські кошти. Саме наші ідеї за сприяння об'єднаної Європи зможуть змінити наше життя.
А чи ти знаєш, що приклад ЄС надихає не лише Україну? Успішний досвід європейської інтеграції став зразком для об'єднавчих процесів на всіх континентах. Наприклад, Африканський Союз намагається рухатися тим самим перевіреним шляхом, прибираючи бар'єри в торгівлі між країнами Африки. Схожі проекти є в Латинській Америці та Південно-Східній Азії, Меркосур і АСЕАН. Навіть США, найпотужніша економіка світу, створили торговельну спільноту зі своїми сусідами – Канадою та Мексикою. Між цими економічними блоками укладаються масштабні угоди. Врешті-решт, говорять дослідники, в майбутньому весь світ може стати спільним інтеграційним об'єднанням. А початком цього стала мрія Вінстона Черчилля, Робера Шумана та Конрада Аденауера про єдину Європу. Впевнений, що їхні ідеї надихатимуть і тебе. З вами був Богдан Грушецький. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.